Хто представить Україну на Іграх Нескорених 2025 у Канаді? Відповідь на це питання хотіли почути журналісти, а головне – самі претенденти на місце в команді. В Києві оголосили склад збірної. На 35 місць претендували кілька сотень ветеранів-атлетів.
Я би хотіла в першу чергу наголосити, що саме ветеранський спорт, він є от тим містком між спортом і реабілітацією. І саме тому він настільки важливий.
Відбіркові національні змагання серед нескорених відбулися в Києві наприкінці травня, початку червня. Склад команди визначила комісія, до якої ввійшли представники державних органів та експерти зі справ ветеранів і адаптивного спорту.
Відбір, який пройшов цього року, він для нас був також викликом, тому що він був дуже масштабним за кількістю учасників, за нашими спроможностями. Це нові види спорту.
Спорт, реабілітація через спорт є одним чи не найважливіших на сьогодні, напевно, методів реабілітації швидкої, тому що ось вони, перемоги. Я їх бачу тут і зараз, і вони мене мотивують іти далі.
Синьо-жовті будуть представлені на цих іграх найбільшим складом у своїй історії. Організатори надали Україні квоту на 35 учасників. Це на 11 більше, ніж у 2023-му.
Мета ігор – показати на прикладі там 15 або 20 людей, або 30, що це можливо, що ти можеш ніколи не займатися спортом до того, або втратити таку спроможність через поранення, але ти можеш повернутися, і що метою є не здобуття медалей, ти не маєш обов'язково стати олімпійським чемпіоном, ти маєш зрозуміти, що життя має барви.
За оголошенням онлайн слідкували всі претенденти. І ось він – склад збірної.
Це люди, які Не здавалися попри невдачі і брали участь у наших відборах вже вп'яте. І це люди, які після поранення навчилися заново жити, попри те, що лікарі не давали їм ніяких надій.
А ось і реакція тих, хто потрапив до команди.
Дякую, дякую велике. Я дуже-дуже радий, і мене якась переповнюють почуття, це неймовірно.
Турнір відбудеться в лютому 2025 року в Канаді. Це будуть перші гібридні ігри нескорених, адже цього разу до програми ввійдуть не лише літні, а й зимові види спорту.